Друзі, вітаю всіх, з вами Каскай, і сьогодні ми пограємо в рубрику сто одиниць в гта п'ять онлайн. Чи зможемо ми перелетіти цілих сто автомобілей Київстар? Це все згодом ви побачите. А перед тим, як розпочати, підпишись на мій канал, простав вподобайку і, звісно ж, коментуй цей відосик, щоб він розвивав україномовний контент. А ми погнали, let's go! Так, ну що, будемо розпочинати з Мерсика, шестиколесного Мерседеса. Чи зможе він подолати відстань в сто автомобілів? Ми зараз це з вами побачимо. Ну що, друзі, три, два, один, поїхали. Так, маємо ми, звісно, шалені швидкості. Вже п'ятсот кілометрів за годину вистрибує наш шестиколесний монстр і летить тільки шістдесят-сімдесят кілометрів за годину. І, на жаль, він навіть не долітає до відмітки в шістдесят, ні, ну практично шістдесят, п'ятдесят вісім автомобілів зараз подолав наш шестиколесний монстр. Ну, друзі, маємо те, що маємо, а ми переходимо далі. Ось дивіться, яка анімація в неї на двері. Це логотип бешечки, а ми поїхали. Нічого собі. сімдесят, хотів сказати, кілометрів за годину. Друзі, сімсот кілометрів за годину. Ну що, долетить чи перелетить? Ні, на жаль, теж він не долітає. І ой-ой-ой, головне зараз в воду не випасти. Ой-ой-ой-ой. Ну, піде, піде, друзі, піде. І це відміточка в вісімдесят один автомобіль. Так, давайте з вами візьмемо Мерсика. Давайте ось цього зарядженого Мерсика. Мені він дуже подобається. Це реально офігевший спорткар. І побачимо, наскільки далеко він зможе подолати відстань сто автомобілів. три, два, один, поїхали. Так, двісті, триста, чотириста, п'ятсот кілометрів за годину. І ми летимо. Ну, дивіться, в принципі, я по траєкторії бачу, що ми, можливо, навіть потрапив на платформу. Ні? Серйозно? Ти падаєш зараз до бешечки, відстань вісімдесят два автомобілі Київстар. На жаль, зараз він не долітає до платформи. І це дуже засмучує. Так, що бешечка, що Мерсик плюс-мінус на одній дистанції. Бешечка М три заряджена. Ну що, давай, поїхали. Так, скільки? двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот кілометрів практично за годину. І теж, на жаль, друзі, теж, на жаль, чи попаде, друзі, чи попаде зараз бешечка М три на платформу? Невже, друзі, невже? Є, ми на платформі, друзі. Є, ми це зробили, він перелетів сто автомобілей Київстар. Наша бешечка, наш автомобіль на цій платформі. Ми це змогли зробити. Так, ну що ж такого далі взяти, щоб зрівняти рахунок з бешечками? Ну, давайте візьмемо ось цей мерсик і побачимо, наскільки далеко він зможе пройти. Так, це шістдесят третій. Поїхали.
двісті, триста, чотириста, п'ятсот вісімдесят кілометрів за годину. Ну все, в принципі, може бути. Мерсик, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так ти не те, що попадаєш на платформу, ти її перелітаєш, друзі. Ну це просто скажена швидкість шістсот кілометрів за годину. І Мерсик С шістдесят три це зробив. Ну я рахую, що це е, зараховується, і у нас зараз рахунок один один. А якщо ти зі мною не згоден, пиши коментарі, і ми будемо, звісно, це все обговорювати. ікс п'ять готова, заряджена, поїхали, друзі. двісті, триста, чотириста, п'ятсот кілометрів за годину тільки вистрибує. Мені здається, ні, вона не попаде на платформу, це вже можна бачити е, по польоту цієї пташки. І що? Скільки, скільки автомобілів Київстар? Так, шістдесят п'ять десь плюс-мінус. Ні, шістдесят шість кілометрів, хотів сказати. шістдесят п'ять балів отримує зараз наша бешечка. І, в принципі, нормальний результат, друзі. Джель шістдесят три. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, поїхали. Побачимо, наскільки він далеко зможе проїхати, стрибнути. сімсот, хотів сказати, п'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину. Невже? Ні, не попадає, друзі. Не попадає теж на платформу. І в скільки балів? сімдесят п'ять, рівно в сімдесят п'ять, сімдесят сім балів. сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім балів зараз заробляє наш Мерсик. І саме падає на таку відстань. Поїхала бешка ікс шість, погнали. Нічого собі, п'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину вистрибує ікс шість, і що? Теж попаде на платформу? Ти серйозно? Чи перелетить? Друзі, ми перелітаємо платформу вслідом за Мерседесом. І це рахунок два один, але він спірний. Він буде залежати від ваших коментарів, тому пишіть, зараховувати такі результати чи ні. Але ми перелетіли платформу, і це головне. Ну, практично, практично попали, перелетіли. Так, ну що, сідаємо в ес п'ятсот і стартуємо, друзі. двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот кілометрів за годину зараз вилітає наш Мерседес. Якщо він потрапить на платформу, друзі, буде рахунок з нас два два. Буде нічийний рахунок, але, на жаль, друзі, ми не попадаємо. І це рахунок два один на користь бешечок. Вони зараз виграють це протистояння, але, друзі, в нас залишається останній автомобіль. Ось ця бешечка з номерами Каскай, до речі, прижимайте вподобаєчку за це. Ну що, остання бешечка, чисто для фану. Погнали, друзі. двісті, триста, чотириста, п'ятсот, сімсот кілометрів за годину. Ну нічого собі. Друзі, ми перелітаємо платформу. Ну що? Ну що, робимо висновки, те, що реально у бешечок реально крутезний мотор е, порівнянні з мерседесами, але ну не всі ж з цим згодні. Це чисто моя думка, тому що зараз бешечки просто демонструють божевільний результат, друзі. І ось такий у нас відосик вийшов. А якщо тобі сподобалось, прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте цей відосик. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.